Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукових значень букви Я, позначення буквою Я звуків Й, А та м'якості попереднього приголосного, мовно-логічні вправи, опрацювання віршів. Тренажер для розчитування буква Я. Прочитайте склади і слова. Відкрийте у підручнику сторінки 38-39. Я прочитаю склади, а ви уважно слухайте, як я вимовляю звуки. Ян, яр, ят, яз, яд, яс, ял. Який звук ви чули на початку кожного складу? Правильно, Й. Буква Я на початку слова та після голосного позначає два звуки Й, А. Давайте опрацюємо звуковий аналіз слів. Перше слово ягоди. У цьому слові три склади. Буква Я на початку слова, і вона виступає окремим складом, оскільки позначає два звука: м'який приголосний Й та голосний А. Перший склад Я наголошений. Далі два твердих приголосних звука та два голосних звука.
Наступне слово ялинка. Три склади, наголошений другий склад. Буква Я на початку слова, і вона теж утворює склад. Позначає два звука. М'який приголосний Й та голосний А. Далі йдуть три твердих приголосних звука та два голосних звука. І останнє слово лілія. Три склади, буква Я в кінці слова і стоїть вона після голосного І. В такому випадку буква Я теж позначає два звука. М'який приголосний Й та голосний А. Лілія. Наголошений перший склад, всі приголосні звуки м'які і три голосних звука. Давайте разом прочитаємо наступні слова. Явір, яблуко, Яна, Яків, баян, рояль, Марія, Надія, маяк, віяло, Ярема, Ярослав, конвалія, троянда, Яготин, Яремче. Діти, зверніть увагу, з якої букви написані слова Яна, Яків, Ярема, Ярослав. Це імена, а імена у нас пишуться з великої букви. Яготин, Яремче – це міста, географічні назви, їх теж пишемо з великої букви. Також велику букву Я пишемо на початку речення. Прочитайте ці слова іще раз самостійно, поставте відео на паузу. Гра яка, яке, який. Ми грались у слова, називали ознаки предметів. Паляниця яка? Давайте прочитаємо разом. Смачна, пухка, духмяна. Буряк який? Разом. Буряк круглий, червоний. І ти з нами пограйся, думай і називай ознаки предметів. Далі прочитайте питання самостійно і дайте на них відповіді, а потім прочитайте іще раз всю розповідь самостійно. Зупиніть відео. Давайте зробимо фізкульт хвилинку, щоб відпочити.
Послухайте вірш Лариса Цілик «Сонечко». У садочку навесні чути співи голосні. Це Марійка та Оксанка заспівали вдвох веснянку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Виліз крихітний жучок, став навшпиньки на сучок, сплеснув крильцями. Ой, нене, та це ж пісенька про мене. Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Додатково зупиняйте відео. Просте. Про кого йдеться у вірші? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, діти викликали небесне сонечко. Інтерпретаційне. Чому комаха подумала, що то її викликають? Творче. Яку веснянку знали Марійка та Оксанка? Оцінювальне. Чи можете ви пояснити значення слова «сонечко»? Практичне. Коли ми вживаємо слово «сонечко»? Давайте разом з вами почнемо читати вірш із заголовку «Сонечко». У садочку навесні чути співи голосні. Це Марійка та Оксанка заспівали вдвох веснянку. Далі дочитайте вірш самостійно, поставте відео на паузу. Розгляньте малюнок. Як ви гадаєте, про що йтиметься у вірші?
Послухайте вірш Галина Манів. Сонечкова донечка. У жучка сонечка народилась донечка, у цяточку цятка, вся вдалась у татка. Така ж червоненька, тільки дуже маленька. Розкажіть, як ви розумієте вислів «у цяточку цятка»? Зупиніть відео. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте вірш. Слово у слові. Давайте прочитаємо слова разом та відшукаємо інші слова, які в них заховалися. Квасоля. У цьому слові заховалося слово квас та Оля. Це ім'я. Перукарня. Перука, перукар, рука. Прочитайте деформований текст, обираючи із дужок відповідну букву. Зупиніть відео. Повісьте на дерево листочок. Зелений, якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці. Жовтий, якщо сподобалось. Червоний, якщо не сподобалось. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.